Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Діви на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Діви, давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня. І візьмемо дві додаткових, як бажану для вас стратегію і небажану на цьому тижні. Нагадую вам, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюся, що хто дивиться мій прогноз, їм таки зрезонують карти і допоможуть, можливо, у вирішенні якихось ваших питань. І так, діви, перша карта для вас з тижня, з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Четвірка кубків, середина, шість жезлів і завершення тижня лицар кубків. Так. Небажана стратегія для діви. Туз пентаклів. І бажана карта імператора. На початку тижня у діви буде настрій, знаєте, такий: все мені набридло, все мені надоїло і нічого я не хочу. Тобто діви, можливо, десь перенаситилися своїм життям, десь переїли, перепили. Можливо, ви вже дуже довго сидите в одному місці, тобто ваше життя стоїть на одному місці, ви нікуди не рухаєтеся, і вам трохи оця ситуація набридла. Ви не ростете, не розвиваєтеся, а чекаєте, як то кажуть, з моря погоди. Ну, такого в нас в житті не існує. Завжди для того, щоб розвиватись, нам потрібен рух. І карта нам говорить про те, що вам потрібно повернути в голову в сторону і побачити, що у вас ця можливість є, знайти ті якісь е, можливості, якісь якості, дії, розвиток, і він вам надасть ті емоції, які ви хочете, але ви собі на початку тижня волієте сидіти і нічого не робити. Середина тижня, шість жезлів, нам говорить про те, що все ж таки якісь діви повернуть голову і в середині тижня відчують е, насолоду, карту переможця, карту е, ваших дій, тобто ви добилися якогось певного результату, ви відчуваєте, я переміг, я доклав зусилля, я переміг оцю хандру, наприклад, і я відчуваю, що я взяв життя е, в свої руки, тобто я керую своїм життям, я насолоджуюсь своїм життям. Біля мене є люди, які мене підтримують. Карта взагалі говорить, що це навіть ви можете бути десь оратором, виступати десь на сцені, і люди вам аплодують.
І ви відчуваєте от таке піднесення емоційне. Кінець тижня лицар жезл, кубків нам говорить про взагалі романтичні настрої, тобто це лицар в нас романтичний. Це може говорити про те, що в дівчат дів може з'явитися хлопець, рак, риба або скорпіон, чи чоловік, ну це більш такого молодшого віку людина, тобто це не шістдесят, не сімдесят, а отакий більш молодшого віку. Це буде говорити про те, що у вас можуть бути якісь романтичні з ним настрої, побачення. Людина ця дуже така романтична, він буде дарувати подарунки, він буде розказувати красиві вам компліменти. Но ця людина може як і з'явитись, так і пропасти, тому майте на увазі. Взагалі лицарі в нас це рух, рух до нашої якоїсь цілі. І також лицар кубків також буде нам говорити про рух, що, можливо, ви рухаєтесь до своєї цілі, але надто емоційно, тому що кубки – це в нас завжди емоції. Можливо, вам потрібно звернути все ж таки увагу на свою емоційність, на свій емоційний стан і зрозуміти, куди ж вам все ж таки рухатись у вашому житті. Небажана в нас стратегія туз пентаклів. Туз пентаклів – це в нас матеріальні кошти, матеріальні блага. Тобто карта нам говорить, що нам не бажано дуже аж так, знаєте, зациклюватись на наших матеріальних благах. Можливо, нам дійсно потрібно звернути увагу на наші дії, так як в нас шість жезлів говорить про дії, про наші амбіції. Можливо, для нас краще от ораторські якісь дані, от виступити на сцені, отримати от якісь такі емоційні задоволення, чим ті матеріальні блага, які ми отримаємо. Карта нам говорить про те, що вам не варто на цьому тижні аж прям зациклюватись на матеріальних благах. Що нам варто зробити? Карта імператора. Зробити якийсь свій чіткий план, продумати свою, наприклад, стратегію, можливо, зустрітися з людиною по знаку зодіака, це може бути овен, можливо, це якась людина, яка вам надасть якусь допомогу, поможе якимось словом. Карта імператора в нас завжди показує таку статусну особу, тобто це може бути якийсь керівник, якась посадова особа, яка на високому такому рівні, яка дійсно може вам допомогти. Карта ще може нам показувати нашого батька, можливо, вам потрібна якась порада, якась допомога, можливо, йому потрібно від вас щось. На цьому тижні зверніть увагу на таких людей, які будуть у вашому оточенні, можливо, ви зможете чимось допомогти таким людям. І давайте подивимось пораду для вас від ангелів. Тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Дайте мені для Діви пораду.
Расслабьтесь и отрешитесь от проблем. Мы ниспосылаем вам благодать нашей любви. Расслабьтесь, отпустите все трудности и испытания, за которые вы так цепко держитесь. Протяните руку и откройте сердца навстречу нашей любви и поддержке. Бачите, зверніть увагу на свої емоції, прислухайтесь до свого серця, що воно вам підказує, і, можливо, ви почуєте те, що є десь у вас глибоко в душі. І так, діви, це ваш таропрогноз на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Бажаю, щоб він програвся в позитивному ключі. Хай вам карти допоможуть. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!